Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас в гості завітав гномик. Він пропонує нам пограти в дуже цікаву гру, яка називається «Один-багато». Гномик вам буде показувати зображення мішечків з предметами, а вам потрібно визначити, де предмет один, а де їх багато. Давайте спробуємо, діти. Подивіться, будь ласка, на це зображення. Що ми бачимо в мішечку? Так, светр. Він один. А тепер погляньте, скільки светрів. Так, їх багато, вірно. Погляньте на це зображення. Що ми бачимо? Так, льодяник. Він один, вірно. А зараз погляньте, скільки льодяників. Так, їх дуже-дуже багато, вірно. Погляньте, а зараз, який предмет ми бачимо в мішечку. Так, машинку. Скільки їх? Їх багато, вірно. А зараз скільки машинок ви бачите в мішечку, дітки? Погляньте. Так, вона одна, вірно. Який предмет ви зараз бачите у мішечку, дітки? Погляньте. Так, цуценя. Воно одне чи їх багато? Так, воно одне. Зараз скільки предметів ви бачите у мішечку? Так, багато, вірно. Іграшок у мішечку багато. Гляньте на зображення, що ви бачите у мішечку. Так, коника. Він один чи їх багато? Так, їх багато, подивіться, вірно. Зараз подивіться, скільки іграшок ви бачите. Вона одна чи їх багато? Так, іграшка одна. Вірно. Подивіться на цю картинку, який предмет ви бачите. Так, це м'ячик. Подивіться, він один чи їх багато? Так, м'ячик один, вірно. А зараз подивіться, скільки ви бачите м'ячиків. Так, їх багато. Молодці, дітки. Гномику дуже сподобалось з вами гратися. Сподіваюсь, вам було теж цікаво. До зустрічі!